Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний та корисний салат з руколою, креветками та зеленим яблучком. Як завжди, я підібрала дуже простий у приготуванні рецепт, дуже швидкий, поживний та ситний. До того ж він ще й дуже гарний. Для приготування такого салату мені знадобиться рукола, вона зараз продається у кожному супермаркеті, відварені креветки, ви можете купити або вже свіжозаморожені відварені, або сирі та відварити самі. Я купляю найдешевші такі маленькі. Далі мені знадобиться оливкова олія, трошечки кунжуту, лимон, зелене яблучко кисленьке та кедрові горішки. Горішки можна взяти кешю або навіть арахіс. Я використовую оливкову олію, але якщо у вас нема, можна використовувати соняшникову. Для початку руколу необхідно промити. Я її гарненько промила та викладаю на паперовий рушничок, щоб вона повністю висохла. Не треба збирати салат, коли рукола ще мокра. Викладаємо на рушничок, вона повністю просохне і будемо збирати салатик. Збирати салат я буду одразу на тарілці, в якій буду подавати його на стіл. Це такий салат, який можна приготувати як просто на вечерю, так і на святковий стіл. На тарілку гарненько ось так викладаємо руколу. Звісно, ви можете додати ще якісь травки, наприклад, шпинат, але руколи має бути набагато більше, тому що цей салат саме рукола з креветками. Руколу ми вже виклали і викладаємо креветки. Намагайтесь їх викладати приблизно на однаковій довжині одна від одної, тоді салат буде виглядати гарніше. Нагадую, що я купила вже відварені креветки, їх потрібно було тільки розморозити та 5 хвилин прокип'ятити. Можна купити й сирі, і самому відварити. Замість одних креветок можна купити набір морепродуктів. Якщо ви так любите сильно морепродукти, то можна купити цілий набір і додати його. Взагалі, чим більше поєднання різних смаків у салаті, тим смачніший салат виходить. Ну так наш мозок реагує на різні смакові рецептори. Далі нам потрібно трошечки посолити. Не забувайте, що креветки ви відварюєте у підсоленій воді, тому солимо не дуже багато. В нашому салаті і кислий смак буде лимончик, і гіркий смак рукола. Також у нас будуть хрусткі горішки.
Лимон розрізаємо навпіл, одна половинка нам не знадобиться, з іншої половинки ми видавлюємо сік. Звісно, кількість соку можна давати за вашим смаком, можна більше, можна менше. Зверху трошечки додаємо оливкову олію, також можна додати соняшникову. І зверху посипаємо кедровими горішками. Я нагадую, що ви можете їх або не давати, або замінити на підсмажений арахіс, або на горішки кешю. Дуже важливо, щоб у цьому салаті був якийсь один хрусткий інгредієнт. У нас це горішки, але можна ще додати і сухарики. Якщо у вас немає горішків ніяких, додайте просто сухарики підсмажені. Також трошечки присипаємо кунжутом. І ще один важливий інгредієнт – це яблуко. Яблуко має бути твердих сортів, або голден, або Гренні Сміт. Ну, звісно, якщо у вас немає такого сорту, можете взяти інші яблука, але намагайтеся, щоб вони були кисленькі і тверденькі. Яблучко нарізаємо ось так соломкою і викладаємо зверху на салатик. Наш салат готовий. Смачний, корисний, поживний, який має дуже ефектний вигляд. Такий салат можна подати як на святковий стіл, так і на вечерю. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати, я впевнена, вам сподобається. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі, підписуватись на канал. Це допомагає каналу рухатися далі.